Хочу висловити щирі слова подяки від нашого спецпідрозділу «Артан» Головного управління розвідки Міністерства оборони України, а також від нашого командира Віктора Титана Торкотюка за системну надану допомогу від гуманітарного штабу, який очолює Володимир Гройсман.
Даємо нашому легендарному підрозділу «Артан» партію F P V-дронів. На даний момент це триста штук, десятки. Це сьома вже передача, і далі будемо продовжувати допомагати нашим Збройним силам і безпосередньо цьому підрозділу, і в рамках роботи нашого міжрегіонального гуманітарно-координаційного штабу, який очолює Володимир Гройсман.
Дякую всім причетним і слава Україні! Героям слава!